Другий день країна відчуває перебої з інтернетом та стільниковим зв'язком, адже мобільний оператор «Київстар», що має переважну більшість абонентів, зазнав хакерської атаки. Поки компанія усуває недоліки, подоляни не можуть додзвонитися до рідних. Старші люди, що не так залежні від соцмереж, зберігають спокій.
Неудобно. Будемо писати листи, як не буде. Будемо переходити на другий зв'язок.
У виграші ті, хто має іншого оператора або користується двома сімками. Анастасія стресу від перебоїв із зв'язком не відчула.
Нормально, карточка Life і все добре. Ну, у мене також, як і Київстар, просто на робочому телефоні Life роздала інтернет і все добре. Зранку, як всі прокинулись, у мене не було паніки, але всіх моїх знайомих було.
Зберігати спокій радить і Поліна Арсентіївна. Жінка каже, паніка лише на руку ворогам.
Ніхто не дзвонить. От мій телефон такий во. Ну, зв'язків нема. Ну, казали, що вже е, до вечора буде. Хай не панікують. А то такий вже паніки пускають. Чого? Є наше, слава Богу, дивіться, хліб до хліба, чого ще треба? А? Якось єднаємося до купки.
Тим часом вже зранку середи до магазинів мобільних операторів вишукувались черги тих, хто бажав придбати стартовий пакет. В інтернет-магазинах їх можна було купити за спекулятивними цінами, адже, як відомо, попит підвищує вартість. Лідія Миколаївна придбала стартовий за сто двадцять гривень, але перед цим довелося стояти в натовпі.
Зранку стояла, я вже не пам'ятаю, да, така черга була. У мене Київстар, да. Пішла в Київстар, сказали, що відключили, що там, в общем, хакери. Сказали, тільки в кінці неділі, можливо, запрацює.
Поки достеменно невідомо, коли Київстар відновить мобільний зв'язок, адже масштаби пошкоджень чималі. Для людей, чия робота чи навчання потребує доступу до світової павутини, завжди відкриті двері обласної бібліотеки для молоді. Там інтернет безкоштовний.
У нас не Київстар, і зараз у нас є інтернет в бібліотеці, і тому в другій половині дня, коли звільняються школярі, тому у нас комп'ютери всі зайняті, тому що інтернет в бібліотеці є. І ми запрошуємо скористатися всіх бажаючих нашим інтернет-центром безкоштовно, тільки треба записатися до бібліотеки.
Тим часом кіберполіція застерігає від нових видів шахрайств. У різних меседжерах боти створюють посилання та пропонують компенсації для відновлення зв'язку Київстар. Усе це задумана схема, аби заволодіти особистими даними користувачів.